Чернівецький обласний художній музей міститься на другому та третьому поверхах розкішного історичного будинку в самому серці Чернівців. Будинок Чернівецького художнього музею – унікальна пам'ятка архітектури національного значення. Споруда має надзвичайно виразний інтер'єр, вестибюль першого поверху прикрашає шість величних колон.
Чернівецький художній музей знаходиться в самому центрі міста. Він був заснований в 1988 році. Його експозиції представляють багатий світ образотворчого мистецтва, охоплюючи твори різних епох та стилів. Окрім постійної колекції, музей часто організовує виставки сучасних художників, що надає простір для нових творчих ідей та дискусій. Чернівецький обласний художній музей міститься на другому та третьому поверхах розкішного історичного будинку в самому серці Чернівців. Будинок Чернівецького художнього музею – унікальна пам'ятка архітектури національного значення. Його споруджено в традиції віденської сецесії у стилі модерн для Буковинського ощадного банку за проектом архітектора Губерта Геснера разом з Прокопом Шупіхом, будівництво разом з Робертом Вітиком. Зовнішнє оформлення та інтер'єри будівлі в цілому не зазнали істотних змін з плином часу і нині становлять частину екскурсійного огляду. По головному фасаду виділений ризаліт з балконом на консолях та розкішним майоліковим панно над балконом, автором якого є художник, чий підпис Джей Лан, зазначено у його нижній частині – Йозеф Адольф Лянг. Складна поліхромна композиція на міфологічну тематику проводить паралель між Римською імперією та Австро-Угорщиною доби Франца Йосифа І. В образах 12 богів зображено 12 найважливіших провінцій імперії, які уособлювали її суть.